Team back in the 60s.
До того, як WWE почали розвивати жіночий реслінг, вони його знищували та принижували. Італія завжди славилася красивими жінками, але ця жінка її знеславила. Пані та панове, вашій увазі єдина та неповторна міс Реслманія Сантіна Марелла! І нехай часи дів у WWE вже давно в минулому, але я зі свого боку не допущу того, щоб ми з вами забули про Сантіну Мареллу. Адже це справжня муза каналу Крінж Макмен. А тому я вітаю вас на найбільш огидному, дурному та просто дивному шоу про реслінг. Але в той же час я вітаю вас на найбільш смішному шоу про реслінг Крінжманія! У 2009 році Сантіно Марелла залишився без матчу на Реслманії. Але він не став бити начальство, як це робить Ренді Ортон, а вирішив сам знайти собі матч, щоб здобути свій момент Реслманії. Так він заявив про своє бажання бути коронованим як перша міс Реслманія та заявився у Battle Royale серед 25 жінок на Реслманії 25. Це одразу спричинило конфлікт з іншими дівами, але Сантіно не здавався та викликав Мікі Джеймс на поєдинок зі зв'язаною за спиною рукою, на кону якого стояла перепустка Сантіно у Battle Royale. Але він прорахувався та програв. Мікі Джеймс швидко його осідлала та зв'язала обидві руки. Сантіно контратакував стилем качалки для тіста, а потім поліз на третій канат, щоб добити Мікі. Але цей ікар злетів занадто високо, після чого впав. Мрія Сантіно зруйнована. Наступного тижня, щоб довести своє право на участь у жіночому змаганні, Сантіно показав цим самим жінкам, що носить манкіні. Але жінки не оцінили його дефіле та гуртом побили одного нещасного чоловіка. Кляті сексистки не дозволяють чоловіку розвиватися та здійснювати свою мрію. Тож чоловіка Сантіно Мареллу не допустили до жіночого Battle Royale матчу на Реслманії. Але в матчі залишилося ще одне вільне місце, і вже на самому шоу його зайняла новенька діва, яку ж досі ніхто не бачив. Весь матч ця дивна діва уникала сутичок на ринзі, вичікуючи, поки всі інші учасниці усунуть одна одну. І тільки в самому кінці матчу, коли Бет Фінікс намагалася викинути Меліну, вона викинула обох. Прийшов час вручення нагороди міс Реслманії. Але перед цим ми нарешті дізнаємося, хто ця чарівна діва.
My name is Santino. I'm Santino Marella's twin sister from Italy.
Після чого відбувається офіційне оголошення переможниці конкурсу та легендарне вручення корони. Просто подивіться на це лице, на ці емоції. Ця людина щиро радіє своїй заслуженій перемозі. І на це можна дивитися вічно. Після чого починаються танці. Спершу переступи ногами, а потім трішки тверку. І дякуйте Богу, що вона у спідниці. Після чого шпагат та трішки роботи тазом. Наступного дня на Роу Сантіна зачитала промо, у якому розповіла, що хоче бігати по пляжу Калабрії в бікіні та, можливо, знайти собі хорошого чоловіка і народити дитину.
Красива жінка незаміжня.
Але цю життєрадісну промову перервала Бет Фінікс, яка вимагала матч від свого колишнього хлопця. І Сантіна погодилася.
Because I'm more of a woman than you'll ever be.
Перед початком матчу Сантіна дражнила Бет танцями та потішила глядачів з першого ряду. А в матчі Сантіна верещала, як недорізана чайка. Бет домінувала та показала всім задок Сантіни, але зрештою перемогу цілком випадково здобула Марелла. Наступного тижня на шоу повернувся Сантіно, але це була велика помилка з його боку. Адже там на нього чекав матч проти великого Калі. Італійський жеребчик проти пенджабського плейбоя. Справжній матч мрії. А що ще гірше, то це додаткова умова матчу. Якщо Сантіно програє, то його сестра Сантіна візьме участь у камері поцілунків великого Калі. Сантіно намагався якось врятувати себе у цьому матчі, але в нього не вийшло. Сантіно програв, а тому ми з вами на Backlash, де великий Калі хоче великого поцілунку, а схвильована Сантіна намагається пояснити закоханому індусу, чому вона не може його поцілувати. Справа в тому, що вона не була тією, за кого себе видавала.
Оце так несподіванка.
Насправді вона закохана в іншого чоловіка, коментатора Джима Росса, і вона хоче поцілувати його. Чи хоче цього поцілунку Джим Росс, ніхто не питав.
Hell no!
Але цю романтичну драму перервала Бет Фінікс, яка увірвалася на ринг та заявила, що це зайшло занадто далеко, і зажадала реваншу з Сантіною за титул Міс Wrestlemania. Та перед початком матчу Бет поставила під сумнів інтелект Калі та його почуття до Сантіни. Але пенджабський плейбой не сприйняв критику і відправив Бет у нокаут. І цим скористалася Сантіна, яка оголосила старт матчу і швидко здобула чергову заслужену перемогу. Однак для Сантіни все було не так просто. Захоплений та збуджений Калі спробував стримати Сантіну, коли та намагалася втекти, але її топ підступно порвався. Оголена та принижена італійка топлес побігла на рампу, а задоволений Калі залишився на ринзі з трофеєм в руках, але так просто позбутися Бет не вийде. Тому в травні у них буде черговий реванш. Але перед тим Вікі Гереро викликала Сантіну спитати за слова її брата, а також влаштувати перевірку, чи справді вона жінка, і ні, в труси ніхто не заглядував. Роза Мендес просто поцілувала Сантіну на удачу, після чого та у відповідь міцно засосала Розу. Здається, що аферу Сантіно нарешті викрито і йому вже не відвертітися.
Okay, fine!
І Сантіно таки зізнається.
I am a lesbian.
Так, Сантіно заявляє, що вона лесбійка, а тому шоу продовжується. А після цього вона також заявила, що їй подобається компанія жінок, але не подобається компанія свиней. І просто подивіться на обличчя Бет Фінікс. Матч розпочинається, і публіка підтримує Сантіну.
Man, she would make a freight train take a dirt road.
Матч проходить за тим же сценарієм, що й попередній. Бет домінує, а Сантіна пищить.
Але після серії ударів від Бет Сантіна проводить скручування та перемагає. Бет шокована, а щаслива Сантіна святкує перемогу та домагається до рефері. Та вже наступного тижня їй знову доведеться захищати титул. Той історичний вечір вперше билися як Сантіно, так і Сантіна. Спершу Сантіно переміг Чаво Гереро, а потім Чаво в знак помсти призначив матч Сантіні проти Вікі Гереро за титул Міс Реслманії. Першою на ринг виходить Сантіна, і це що? Порізане обличчя від свіжого поспішного бриття, які закрили папером? Я зараз буду верещати як Сантіна. Слідом Чаво Гереро виводить на ринг Вікі, яка не зовсім розуміє, навіщо це все. Перед матчем Сантіна бере мікрофон і починає з образ, а закінчує харасментом. Ми таке засуджуємо, але тільки трішки. Після чого Чаво оголошує, що цей матч буде без дискваліфікацій, і разом з Вільямом Рігалом б'є Сантіно, після чого Вікі її утримує та перемагає. Ця підстава точно не менше монреальської. Тепер Вікі всім задоволена та щаслива, а Чаво вручає їй стрічку випускниці та легендарну корону. Наступного тижня в Сантіни нарешті був вихідний, а от Сантіно мав парний мікс-матч. І в команді з Мікі Джеймс бився з Чаво Гереро та Бет Фінікс. Точніше, бився з Чаво та тікав від Бет, що допомогло Мікі Джеймс здобути перемогу, і на цьому офіційно завершилися романтичні стосунки Сантіно та Бет. Сантіно бере мікрофон і хоче щось сказати, але його перериває наймерзенніший звук у світі, що розпочинає чергову словесну баталію між Сантіно та Вікі.
You're gonna be with the pigs!
І у цій словесній баталії вони приходять до матчу в свинарнику між Вікі та Сантіно на шоу Extreme Rules, тому що нечищений свинарник – це справжній екстрим. Але за тиждень до того ще був матч між Вікі та Сантіно, де була демоверсія свинарника у вигляді відер зі свинячим лайном, яке Сантіно розбризгав на 360 градусів. Однак посіпаки Гереро, які тепер ще й заляпані лайном, побили Сантіно, а Вікі вилила на нього відро лайна. Матч завершився без результату. І ось на шоу Extreme Rules у нас довгоочікуваний матч реванш за корону. Нас одразу зустрічає Джері Лоулер, який пояснює нам правила матчу, стоячи у свинарнику, що розділений на дві секції. Одна для свиней, а друга для людей, які скоро перетворяться на свиней. Першою на матч виходить Сантіна, яка дуже нерішуча, та все ж заходить у свинарник. Слідом за нею у супроводі Чаво на матч у свинарнику виходить Вікі Гереро у вечірньому платті. На питання, як вона збирається в ньому боротись, Вікі впевнено відповіла, що це буде робити Чаво, бо тепер це матч гандикап. Від чого Чаво конкретно офігів, бо він у ділових штанах, сорочці та дорогих туфлях. Але Вікі наказує йому заходити у свинарник. Чаво знімає туфлі, щоб зберегти хоча б їх, а Сантіна кидає у Чаво багно. Так само, як Вінс Макмен кидає в нас своє почуття гумору. Розпочинається справжня брудна боротьба.
Чаво передає тег Вікі, а далі випадково обливає її лайном. Чим користується Сантіна та одягає інше відро з лайном на голову Чаво. Після чого Сантіна утримує Вікі до трьох та здобуває перемогу. Вікі пищить, а Чаво мовчить, наче лайна в рот набрав. Сантіна святкує перемогу на рампі, а Вікі та Чаво тепер б'ються одне з одним та повністю вимазують себе в багнюці. Сантіна Марелла знову отримала корону міс Реслманії. Але її радість тривала не надто довго. 22 червня вона намагалася познайомитися з новим власником Роу Дональдом Трампом. Але той одразу звільнив Сантіну, і титул міс Реслманія був скасований. Зі сльозами на очах Сантіна втекла з WWE, хоча Сантіно намагався її зупинити. Вона пішла з компанії, але вона назавжди залишилася в наших серцях.